Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас! Така щира, палка і гаряча молитва лунала із уст двох незрячих чоловіків, які слідували за Христом і безперестанно промовляли одні і ті ж самі слова. Христос поводив себе дивно. Він не відповідав на цю молитву. Так ніби не звертав на них увагу. Але це було дочасно, тому що як тільки прийшов він у дім, а за ним слідували ці сліпі люди, він запитав їх, чи віруєте ви, що я можу чинити це? І ось коли вони ствердно сказали «віруємо», тоді Господь доторкнувся до їхніх очей і повернув їм зір. Сліпота чи не найгірше, що може людина знести в цьому житті? Є різні хвороби, є різні немочі, які дошкуляють людині в повсякденному житті. Але, напевно, сліпота – це найгірше, що може бути. Так, є люди, які терплять болі, важкі болі, нестерпні болі. Але вони при тому бачать, вони при тому можуть якось самі собі дати раду. Є люди, які не чують. Їм також дуже дискомфортно в цьому житті. Вони почувають себе невпевнено, але вони бачать. Вони бачать, як сходить сонце. Вони бачать своїх рідних і близьких, і дехто пристосовується навіть, дивлячись на уста, догадуватися або читати з уст людини, що вона каже. Та направду найнещаснішою є людина сліпа. Може, ця людина не відчуває болю фізичного, але вона абсолютно безпорадною є, особливо якщо ця сліпота є повною, якщо людина абсолютно є темною, якщо ця людина абсолютно нічого не бачить, то вона обов'язково потребує супроводжуючого. Вона обов'язково потребує сторонньої допомоги.
І добре, якщо є хтось поруч, хто може допомогти. А якщо немає, який вихід з ситуації? Що має робити ця людина? Як вона має жити в цьому світі? І здебільшого сліпі люди просять милості. Вони стоять біля храмів, вони стоять у найбільш людних місцях і сподіваються на милість людську, бо знають, що самі для себе вони не можуть заробити, самі себе утримати не можуть. І ось вони сподіваються на людську поміч. І ми, люди, які маємо здоров'я, маємо допомагати тим, хто його не має. Про це каже сьогоднішнє апостольське читання. Ви сильні, поможіть безсилим. Ви здорові, допоможіть тим, хто хворий. І, власне, цим апостольським посланням апостол Павло акцентує увагу, наскільки важливим є в житті людини, власне, проявити ту милість і допомогти, коли людина страждає, коли людина потребує цієї помочі. Скільки сьогодні, та не тільки сьогодні, але всі часи і всі віки є тих людей дуже багато, які потребують сторонньої допомоги. Чи отримують вони її? Це питання і відповідь на це питання може дати та людина, яка страждає. Але нерідко ми, будучи християнами, можемо бути байдужими до чужого горя і не до кінця розуміючи той стан, в якому знаходиться ця нещасна людина, і не завжди готові допомогти їм. І ось сліпота, фізична сліпота, це направду є важке захворювання, це призводить людину до того, що людина може бути і у відчаї та у безнадії. Та значно гіршим є захворювання, яке зветься духовна сліпота. Духовна сліпота відрізняється тим, що людина, яка страждає цим, переконана, що вона бачить, але насправді сліпою є. В чому проявляється духовна сліпота? Духовна сліпота передусім проявляється в тому, коли людина не бачить своїх гріхів. Ви знаєте, коли ми говоримо про фізичну сліпоту, там, коли мова не йде про повну темноту, але є різні види, коли людина втрачає зір. Є далекозорість, є близькозорість, є коли людина бачить далеко та не бачить близько, є коли людина бачить близько та не бачить далеко. Тобто є різні види оцього захворювання очей. І ось одним із видів духовного захворювання це є далекозорість. Коли людина бачить свого ближнього, бачить його гріхи, але не бачить своїх.
І саме тому Господь застерігає від цього виду духовної сліпоти, слідуючими словами, кажучи: що ж ти бачиш за скалку в оці брата свого, а колоди в власному оці не бачиш? Нерідко так стається, що ми завжди бачимо недоліки інших, бачимо, як хтось неправильно живе, хтось неправильно себе поводить, хтось чинить якісь гріхи такі, знаєте, противні. Але в той же час ми не бачимо своїх помилок, не бачимо своїх гріхів, не бачимо, чим ми прогнівляємо Бога. І це є ознакою духовної сліпоти. І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливо є пам'ятати про те, що духовна сліпота, вона позбавляє людини віри. Людина не розуміє, а для чого молитися, а для чого читати Святе Писання, а для чого брати участь у богослужінні, а хто знає, чи там Бог є, чи його немає. Тобто духовна сліпота, вона позбавляє отих духовних дарів, які мали би мати місце в житті кожного християнина. І дуже прикро, якщо людина цього позбавлена. І ось тому нерідко, можливо, і нам треба молитися, як молилися оці сліпці: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Відкрий очі духовні, дай нам побачити стан, правдивий стан нашої душі. Не те, що ми про себе думаємо, не те, що про нас інші думають, а те, якими є ми насправді в твоїх очах. Знаєте, кажуть святі отці і вчителі Церкви Христової, що в момент, коли людина помирає, відкриваються очі духовні. Саме тоді, коли закриваються очі фізичні, відкриваються очі духовні. І в одну мить людина бачить всю панораму свого життя і бачить всі гріхи, якими прогнівляла Господа у своєму житті. Але є один момент, виправити вже це неможливо. Повернути назад неможливо. Розкаятися в цих гріхах вже неможливо. Настає час, коли звучить одне слово – запізно. І ось тому дуже важливо є, щоб ми в повсякденному своєму житті просили Господа, аби Господь відкрив нам очі духовні ще за наше життя. Щоб ми побачили насправді, чим ми прогнівляємо Бога. Щоб ми зрозуміли, яким є насправді наше життя. І ви знаєте, нерідко для того, щоб побачити себе, нам треба дзеркало.
Для того, щоб побачити стан своєї душі, нам так само треба дзеркало. І цим дзеркалом є Святе Євангеліє. Коли ми відкриваємо цю священну книгу, коли ми читаємо її щоденно, ми тоді починаємо бачити стан своєї душі. Ми тоді починаємо розуміти, що у нас не так. І тоді, відповідно, і можемо виправляти свої помилки, свої гріхи і все те, що недобре в нашому житті. Але це євангельське читання, яке щойно було прочитане, воно подає нам ще один чудесний випадок зцілення. Це коли Господь зцілив біснуватого, що був німим. Дар мови. Саме цей дар відрізняє людину від усіх інших створінь, створених Богом. Бог дав людині дар мови. Для чого? Бог дав цей дар людині для того, найперше, аби людина славила Бога. Аби людина могла спілкуватися з Богом. Аби могла людина виявляти перед Богом свої почуття, свої переживання, все те, що лежить у неї на серці, щоб вона могла про це промовити Богові. І тому читаємо в Священному Писанні такі слова, що «Хай я почую твій голос, каже Господь, промов до мене, взивай до мене, хай я чую твій голос». Саме Бог дав нам дар мови найперше тому, щоб ми взивали до Нього. Далі Бог дав нам цей дар для того, щоб ми комунікували між собою, щоб ми могли спілкуватися, щоб ми так само могли виявляти свої почуття, щоб ми могли промовляти один до одного якісь слова. І знову ж таки апостол Павло каже, щоб ці слова були на збудування, а не на зруйнування. І ось як часто стається, що людина цей дар, дар даний Богом, дар мови, використовує в іншому якомусь неправильному напрямку. Як багато людей замість того, щоб благословляти, проклинають. Як багато людей замість того, аби славити Бога, аби молитися до Бога, сквернословлять, матюкаються. І з уст людини виходять непотрібні слова. Слова, які є огидними в очах Божих. І саме тому церква називає це сквернослів'ям. Що таке скверна? Скверна – це найбільша нечистота.
І дуже прикро, як найбільша нечистота виходить із уст людини. Не повинно, брати мої, щоб так це було, каже апостол Яків, бо не може з одного джерела виходити вода солодка і солона. Не може виходити із одного джерела благословення і прокляття. Не може з одного джерела виходити слова Богові приємні і Богові противні. І ось саме тому ми маємо собі зробити висновок для себе. Яким є моє джерело? Що виходить із моїх уст? Те приємним є Богові чи огидним? І ось оцей чоловік, який був біснуватим, що це означає? Біс вселився в нього і паралізував його мову. Ви знаєте, коли людина проклинає, коли людина сквернословить, тобто матюкається, і коли це відбувається регулярно, і коли це проходить через ціле життя, нерідко стається так, що така людина може втратити дар мови. І тому мені, як священнику, часто приходиться бачити це, коли кличуть до вмираючого, щоби посповідати, попричащати людину, і нерідко кажуть: прийдіть, бо вже нічого не говорить. А я даю відповідь на таке запитання. Знаєте, часто вже пізно йти, коли нічого не говорить. Треба йти тоді, коли щось говорить. Коли людина може сповідувати своїми устами свої гріхи. І взагалі людина повинна не тільки гріхи свої сповідувати. Каже апостол Павло в посланні до римлян, що серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо заради спасіння. Що означають ці слова? Ці слова означають, що ми маємо своїми устами говорити іншим про Бога. Сповідувати Бога – це означає говорити про Бога іншим. І уявіть собі, що це необхідним є для нашої праведності. Наскільки важливим є оцей дар мови в житті людини. І тому, напевно, недаремно Господь каже, що кожен зо слів своїх будеш оправданий і зо слів своїх будеш осуджений. А далі каже Господь, кожна людина подібно як той, хто з доброго скарбу добре виносить, або з лихого скарбу виносить лихе. Чим серце наповнене, те говорять уста. Уста наші промовляють те, що є у нашому серці. І ми знаємо, що саме найголовніше у справі духовного життя – це досягнути чистоти сердечної.
Якщо ми говоримо не те, що треба, якщо в спілкуванні нашому проскакують оці непотрібні слова, це говорить про те, що серце наше є нечистим. Це говорить про те, що скарбниця наша наповнена не тим, чим треба. І ось, власне, Свята Церква спонукає, Свята Церква заохочує своїх вірних, щоби повсякденно дбати про чистоту сердечну і разом з тим дбати про чистоту слів своїх. І ви знаєте, у нашому земному житті є конечна мета в житті кожного християнина. Це досягнути життя праведного, щоб перебувати з Богом тут і перебувати з Богом у вічності. Що треба нам для цього? Що ми повинні зробити для того, щоб осягнути вічне життя? Щоб бути з Богом? Знаєте, мені сподобалися слова одної жінки, вона є філософ і риторик, вона є поетеса і людина духовна. Промовила такі слова, слова молитви, кажучи: «О Господи, якщо я буду поклонятися Тобі через страх перед пеклом, то спали мене в пекло. Якщо я буду поклонятися Тобі тільки заради того, що бажаю потрапити до раю, то закрий переді мною браму раю. Але якщо я буду поклонятися Тобі заради Тебе, дозволь мені побачити красу лиця Твого. Амінь». Слава Ісусу Христу!